Слава Ісусу Христу! Кожну п'ятницю християни вшановують цю страсну п'ятницю, в якій був розп'ятий Господь наш Ісус Христос. Співаючи тропар: «Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твоєї охорони, освяти тих, і Хрестом Твоїм охорони люд Твій». Тобто ми поклоняємося животворящому Хресту, на якому помер Господь наш Ісус Христос. Це найганебніша смерть на той час з огляду людської логіки. Оце знаряддя вбивства було для тих, хто був найгірший в суспільстві. До такого залічили Ісуса Христа, Бога, який створив цей світ, навіть оце дерево, з якого зробили знаряддя, було створене Богом. І про нього каже пророк Ісая: він наче черв'як, а не чоловік, наруга для людей і посміховисько народу. До такої степені людина в тій суєті, в тій обманливій переконливості своїй здатна творити такі беззаконні речі. Цей уривок сьогоднішнього Євангелія спрямовує нашу увагу, якими ми маємо бути, а якими ми не можемо бути ніколи. Коли ми приходимо в храм, ми бачимо, як це все гарно розставлено на свої місця. Все моє має логічний початок, логічний кінець, спів, молитва. В той час Єрусалимська святиня була сповнена найбільшою люттю. І про якусь молитву навіть не могло бути й мови. Ця святиня, де завжди для ізраїльського народу була присутність Бога живого, перетворилася в печеру розбійників. Що оскверняє людину? Те, що виходить з її уст. Цей храм Духа Святого перетворюється у цю печеру розбійників, де лютує лють і ненависть, підлість, заздрість, зрадливість. Про те все, що ми з вами протягом цього тижня від понеділка роздумуємо. Бог, який прийшов на цю землю, закладає союз двох заповідей із людиною. Люби Господа Бога всім серцем своїм, всією душею своєю, всіма мислями своїми. І друга подібна до неї – люби ближнього твого, як себе самого. Це відновлює святиню, місце перебування Бога живого серед людей. Якщо в Старому Завіті Бог відновлює союз через 10 заповідей Божих, то Христос їх доповнює отими двома заповідями любові. Ми покликані, за словами Івана Богослова, любити Бога не на словах, а на ділі по відношенню до свого ближнього. Бо це свідчить про те, чиї ми є учні, до чого ми з вами покликані, і якими хоче нас бачити Господь Бог. Амінь. Промовмо всі.